28 учасників з 10 областей України приїхали в Житомир, аби відновити молодіжний простір у Новогуйвинській громаді за програмою «Віднова UA». Кирило родом з Луганської області. Зараз проживає на Полтавщині. Хлопець працює з молоддю, тому знає, наскільки важливим є внесок учасників програми.
Наша головна задача – це відновити об'єкт, який буде слугувати як молодіжний центр для ініціатив молоді, для молоді такої активної, да, там, де вони зможуть організовувати заходи, розвиватись, перш за все. І наша задача покласти фундамент в цю інфраструктуру молодіжну. Мене назначили, скажімо так, бригадиром певної ділянки. Це був внутрішній дворик. Я працював і керував командою, щоб ми, скажімо, зробили там красу, і у нас це вийшло.
Кирило поділився, що програма для учасників насичена і збалансована.
Дуже класно, дуже багато для себе нових навичок, і це навички не там будівничі, да, а і комунікації дуже багато, дуже багато знайомств, соціальних якихось зв'язків. Це мій перший обмін, перший досвід. В Житомирі теж вперше, але дуже-дуже давно вже хотів відкрити для себе Житомирщину і дуже радий і вдячний, що з'явилася така можливість.
Марія на віднові також вперше. Дівчина приїхала з Жовтих Вод.
Я приїхала з метою допомогти громаді Новогуйвинська відновити молодіжний простір. Мене зацікавила ця ідея. Я її побачила в інстаграмі. Там було багато на вибір громад, куди можна було поїхати. Мене саме зацікавила ця, тому що була цікава реклама.
Марія фарбувала стіни, прибирала пил після шліфування підлоги. Зізнається, що робота не складна, до того ж у розпорядку дня є також пізнавальна програма.
Ми каталися на драгонботах. Це мій перший досвід взагалі на лодках таких і не тільки. Також вчора ввечері була робота з глиною. До нас приїжджали психологи, і вони з нами проводили такий майстер-клас, тренінг. Дуже сподобалось.
Не обійшлося і без казусів. Ярослав з Рівненщини травмувався, проте після травмпункту повернувся відновлювати простір.
Працював сьогодні з болгаркою і випадково поранився. Зразу мене завезли в травмпункт, все оперативно зробили. Ну і так, як потрібно.
Сучасний формат реалізовує програму віднови вже другий рік поспіль.
Якщо в минулому році це був Житомир, то в цьому році ми вирішили виїхати в громаду. І так склалося, що громада, яку ми обрали, це Новогуйвинська селищна громада. Учасники приїхали з 10 областей України. В цьому році у нас 28 учасників. Є учасники, які приїхали з територій, які зараз знаходяться в зоні окупації. От, ну, Колоритна дуже група і програма досить таки інтенсивна. Учасники мають половину дня спрямовувати на те, щоб брати участь в ремонтних роботах, а іншу частину дня ми для них організували або якусь просвітницьку програму, або навчальну.
Веслування на човнах «Дракон», тренінг з медіаграмотності, майстер-клас від заслужених артистів України. І не тільки. Все це входило в програму.
Ця програма несе в собі певну місійність, певні сенси. Сенси пов'язані з тим, що молодь гуртується і спільно працює на те, щоб робити щось цінне для своєї країни, для громад в країні. І важливо, що молодь розуміє, що тільки власними зусиллями і власним вкладом можна теж щось змінювати навіть в тих жахливих умовах, в яких доводиться нам зараз жити, а саме в умовах повномасштабної війни.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.